До повномасштабної війни був весільним фотографом, однак не полишав камеру і на фронті. Закарбовував миті навіть під час виконання бойових завдань. За життя мріяв організувати виставку власних робіт. Український захисник Максим Бурда загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року, однак його мрію таки вдалося втілити у життя. Як це вдалося і завдяки кому, більше поговоримо в ефірі програми «Віч-на-віч» із найближчими людьми героя. Це його кохана Марія Лукашук та мама Ірина Максимук. Вітаю, шановні глядачі, вітаю вас, шановні гості в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть взагалі більше найперше саме про творчий шлях Максима. Чи можна це назвати захопленням, чи все-таки це справа життя, талант і його покликання?
Це справа життя його. Він е, від п'ятого класу, як взяв вперше фотоапарат, він не покидав нього.
Як він взагалі описував свою любов до фотографії, чому його ця справа так захоплювала?
Він говорив, що з фотоапаратом можна зупинити мить, яку ніколи не, не відтворити. І він постійно вдосконалювався в своїй роботі.
Які зазвичай от, е, етапи були становлення його у фотографії, які були це фото?
Здебільше це було е, фото весільне і парні зйомки. Більшість так. Ну, він знімав і моделі були такі моменти, що він його наймали моделі знімати. Були моменти, що він знімав е, весілля і е, день народження людей е, відомих. Ну, і він не покидав це.
Також з п'ятого класу він.
З п'ятого класу він почав фотографувати і постійно вдосконалювався.
Тобто, справді, було до вподоби саме закарбовувати миті такі яскраві.
Так.
Та з дев'ятого, в дев'ятому класі він відзняв своє перше весілля, тобто е, його військ... фотографія не залишала його впродовж всього його життя, е, навіть під час навчання е, в Острозькій академії, де він навчався на журналістиці, він е, присвятив свою дипломну роботу саме фотографії, пропаганді у воєнному фото. Тому фотографія завжди його переслідувала, навіть під час військової служби він не залишив свою справу, хоча він свідомо залишив професію весільного фотографа і пішов захищати країну, але попри те він продовжував знімати, але вже військову реальність.
Про це хочу розпитати також трішки згодом, але хочеться також поговорити і про його активну таку життєву громадянську позицію до повномасштабної війни. Знаю, що у рідному Ковелі був співзасновником молодіжного хабу, був членом молодіжної ради.
Чому так важливо йому було брати участь у таких важливих аспектах суспільного життя? І чи це саме така активна його позиція підштовхнула його до того, аби стати на захист України?
Він завжди прагнув розвивати себе, своє місто і свою країну. І не було ні одної нашої зустрічі, як він розповідав мені, як він хоче в щось вкласти в своє місто, тому що у нас місто невеличке, і він хотів його розвивати, розвивати і молодь в тому числі. Тому цей шлях, шлях національного якогось виховання, прагнення вдосконалювати і себе, і місто, і країну в тому числі, в нього було, мені здається, з самого юного віку.
Можливо, це таке було виховання саме у такому руслі національно-патріотичного?
Е, ні, він цікавився історією України, він дуже добре її знав, навіть вчителі дивувалися його знанням історії України. Він був і патріотом, і націоналістом. До речі.
Коли, от, наприклад, для виставки я готувала стіл з особистими речима, то я знайшла дуже багато речей, які свідчать про те, що його ця національна, національне виховання, воно заклалося ще в дитинстві, адже я знайшла багато шевронів з дитячих військово-патріотичних таборів, значків підтримку, наприклад, Євромайдану. Тобто це все е, йшло з самого дитинства, і е, він хотів приєднатися до сил АТО ще в чотирнадцятому році, але те, що він був неповнолітнім, допомогло мамі його стримати, але вже в двадцять другому році він сказав, що і мені, і мамі, що ми маємо поважати його вибір, тому що він вже дорослий чоловік, і цього разу це його виважене серйозне рішення.
І справді, як ви поставились до такого рішення непростого?
У нас не було вибору
Прийняти так і поважати його?
прийняти все.
Для мене це абсолютно не було здивуванням, тому що, як я, як я вже сказала раніше, він постійно розповідав про Азов, про їхню філософію, він захоплювався цим підрозділом і, звісно, що були хвилювання, я переймалася за нього, але мене жодного разу в голові не було питання чому, тому що для нього це було цілком логічно, абсолютно.
Фотоапарат він одразу з собою взяв до війська? Чи це, можливо, телефон був цей?
Ні, ні. Спочатку він взагалі не думав фотографувати, він залишив професію весільного фотографа і свідомо пішов захищати країну, у нього були інші задачі, але потім він сам не зрозумів, що не фотографувати він просто не може, і він просто почав на телефон, на звичайний Android робити ситуативні фотографії, фіксувати побут, навчання. І коли вже назбиралася достатня кількість фото, він вже захотів придбати професійний фотоапарат, радився і зі мною, і з друзями, звісно, що всі його підтримували. І е, цей фотоапарат я показую на відкритті, говорю в промові про нього, і е, саме більшість фото з фотовиставки зроблені саме на нього.
В яких, нагадайте, військах служив Максим, чи можна говорити про це? І взагалі, що розповідав про війну, чи надсилав вам фото, чи ви бачили їх тоді?
Е, Максим Впродовж двадцять другого року він намагався перевестися в ті підрозділи, які беруть активну бойову, бойову участь саме на фронті, тому що він щиро вважав, що він неефективний, коли він в резервах, на навчаннях, і він постійно майже щомісяця зі своїми побратимами з Ковеля вони переводилися, і все ж таки восени їм вдалося перевести в третю окрему штурмову бригаду, і, власне, саме в ній він виконував бойові завдання біля Бахмута.
Як вдавалось під час виконання бойових завдань фотографувати? Чи він розповідав це?
Мені вже розповідали побратими, тому що коли після Бахмута я вже його не побачила, тому мені писали побратими от з інших міст, що е, згадували, як він міг підловлювати в екстремальний момент і якусь мить, навіть небезпечну або навіть позитивну. От, наприклад, у нас є серія з Бахмута, де е, військовий там тримає чупа-чупс або усміхається біля променів сонця. Тобто навіть в таких важких умовах він старався ловити щось прекрасне. І, наприклад, ця листівка е, так само зроблена е, в окопі е, в, біля Бахмута. Я її вже не побачила, мені надіслали вже з останньої флешки. І мене вразило тим, це фото тим, що він, попри ті важкі умови, в які він перебував, він все одно бачив щось хороше, бачив промінь сонця і зробив селфі себе самого. І для мене це фотографія про його внутрішню силу, якою він володів. І, звісно, я назвала це фото «Сонячний», тому що таким, власне, був і Максим.
Яка взагалі, от з огляду на ці фото, якщо їх всіх так проаналізувати, яка війна очима Максима? Чи переважають темні, якісь негативні, чи справді більше позитивних, якщо от подивитись на всі, і скільки взагалі їх цих фото воєнних?
На фотовиставці майже двісті світлин, можна їх умовно поділити на ті, які були зроблені двадцять другого року, коли він був на військових полігонах, на навчаннях, в тилу військовому, так би мовити, і на ті, які були зроблені безпосередньо на бойових позиціях біля Бахмута. І, звісно, перша частина, вона більш світліша. Ось всі світл... кілька ми взяли листівок. Можна помітити, що фото доволі позитивні, приємні, але вже в кінці наша остання серія закінчується Бахмутом, де фото е, темніші набагато, але попри те, усі наші відвідувачі в кожному місті зазначають одне і те ж, що попри те, що виставка воєнна, нелегка, в кожній світлині проглядається світло, тепло, власне те, що мав всередині Максим. Тому що, і тому попри те, люди вражені, що вони виходять з виставки, в них змішані відчуття, ніби це воєнна фотовиставка, але з іншого боку надзвичайно тепла.
То до виставки увійшли роботи лише саме з фронту, скажімо, з війни, так?
Е, так, тобто двадцять другий рік, двадцять третій – це воєнна фотовиставка. Але попри те, Ми зробили банер з цивільними роботами Максима, тому що у нас дуже було багато запитань е, про Максима, наприклад, чи це всі його світлини, чи він почав фотографувати лише на війні. І ми зрозуміли, що ми повинні е, хоча б щось зробити, щоб показати його шлях, е, еволюцію його шляху від весільного фотографа до воєнного і еволюцію нашого шляху від мирних сімейних світлин, сімейного свята до військових реалій. І цей банер можна побачити на початку виставки.
А саме світлини, які на виставці, чи це усі фото, чи ви відбирали ще, відкидали якісь?
Звісно, що відбирали. Там було тисячі фото, він майже щомісяця мені надсилав посилання на кожну локацію, тому що вони часто міняли локацію на серію оброблених фото. І, звісно, було тисячі фото. І я в перший день, коли дізналася про його загибель, я одразу відкрила ноутбук і зібрала всі посилання, тому що я пам'ятаю, як він мені надсилав, і я розуміла, як для нього це було важливо.
Хмельницький – це вже десяте місто, так, де ви будете презентувати цю виставку. Розкажіть, де вже були і, власне, чому вирішили і у Хмельницький завітати?
Були спершу, звісно, в Ковелі, це була най- найочікуваніша виставка. Ем, і ем, так, так вийшло, на щастя, що нам вдалося показати її ще в дев'ятьох місцях, містах. І е, друге місто стало Острог, де навчався Максим в Острозькій академії. Е, була виставка в Києві, у Львові, в Луцьку, е, в Черкасах, в е, Вінниці, е, в Рівному також, е, в Хмельницькому, так, в Калуші теж.
Рівне. І Хмельницький. А Калуші ще було.
Чому в Хмельницькому ми, ем, за яким принципом взагалі ем, організовуємо виставки? Найважче, звісно, це вибір зали, тому що виставка надзвичайно велика, це, можна сказати, фотопроєкт, тому що окрім фоторобіт, в нас в продажі, звісно, є благодійний мерч, частину ми, власне, принесли, маленьку частину, також є стіл з особистими речима, мольберти, тобто виставка дуже об'ємна. І, як виявилося, в Україні не так багато залів з такою площею, і як тільки ми бачимо, контактуємо з людьми, які пропонують нам таку, такий об'єм зали, ми одразу їдемо, тому що розуміємо, що це велика рідкість.
Як взагалі вдалося домовитися з хмельничанами, які вас приймають виставку у себе, з працівниками Хмельницького обласного художнього музею? Е, наскільки були складні перемовини, якщо це можна так сказати?
На щастя, в Хмельницькому проживає подруга Максима з його острозької, так би мовити, сім'ї. Це їхня компанія, яку, яка збереглася до кінця. Вони спілкувалися після університету, і ми, власне, були в кожному із міст, з кожних із компаній.
подруг і друга Максима, і, власне, залишилася лише Оля, і, власне, вона допомогла скомунікувати на відстані з працівниками музею.
Якщо говорити, от виставка справді така масштабна, як реагують відвідувачі під час першого от перегляду, під час першого знайомства з фото, як відгукуються, що розповідають, які, які історії?
По-різному. По-різному. Ну, здебільшого вони позитивно реагують і кожен бачить свій сенс в своїй фотографії. Найбільше спочатку була тільки одна е, така е, в книгі відгуків. У нас є книга відгуків кожного міста, де ми були, і люди пишуть відгуки за виставку, подяку Максимові. І в Луцьку була дівчинка одинадцять-дванадцять років, яка написала: у мене сьогодні день народження, і натомість подарунка вона попросила відвідати цю виставку. І в Вінниці, коли ми вже спакували виставку, дівчинка, та, яка проводила екскурсію, вона розповіла, що приїхала бабуля дев'яносто років. Правда, я не перепиталася, чи на таксі, чи так, але вона приїхала на виставку, щоб побачити, бо її вразили всі слова на телебаченні, на радіо, де вона чула, і вона вирішила в своїх дев'яносто років приїхати і подивитися. Її напоїли чаєм, вона передивилася всю виставку. На жаль, не змогла написати відгук, але їй дуже сподобалося.
Але все-таки своє бажання вона здійснила, так, побачила.
Так, і виходить, що дивляться не тільки діти, а й дорослі. Цікавляться і менші, і середнього віку, і старшого віку.
Адже буквально усі мають знати про війну і бачити, яка вона очима наших захисників. Ви говорили про благодійну мету виставки. Розкажіть про це більше, для чого і яким чином збираєте кошти?
Загалом виставка має е, три основних мети. Це, звісно, реалізувати мрію Максима вже в десятий раз, вшанувати пам'ять наших героїв, які боронили і надалі боронять нашу країну. І, звісно, виставка має благодійну мету. Е, частину коштів з продажу фоторобіт, е, листівок, е, наліпок, магнітів, е, худі, як, наприклад, на мамі Максима, футболок, як на мені сьогодні з фотороботами Максима, можна придбати, і частину коштів ми передаємо до Янголів Азову, які займаються полоненими, пораненими їхніми родинами. Іншу частину коштів ми спрямовуємо на оплату логістики в інше місто, тому завдяки цьому продажу виставку можуть побачити люди в інших містах України. І тому нам важливо залучити якомога більше людей, щоб в нас була змога показати цю виставку і для інших людей в інших містах.
Адже ми цю виставку тільки організовуємо двоє, нам немає кому допомагати.
Тобто ви абсолютно усі організаційні питання?
Так.
Так, всі самі.
Лише вдвох, від логістики до е, виставки, експозиції, абсолютно усе ми займаємося вдвох і шукаємо і волонтерські штаби в кожному місті самостійно, хоч щоб з афішами якось допомогли. Тому е, завжди вдячні тим людям, які відгукуються і які нам допомагають.
Наскільки активно волонтери йдуть на зустріч?
По-різному, тому що волонтери зараз, як відомо, зайняті своєю роботою, їм вистачає, тому що в нашій країні вистачає роботи для них в наш час, тому по-різному. Інколи відгукуються, роблять все можливе, що в їх силах, наприклад, не розвісити афіші, а дати контакти, наприклад, людей, які зможуть це зробити, або дати контакти фотографа, наприклад, на відкриття ми теж шукаємо постійно, тому по-різному буває.
Е, і от саме хотіла запитати теж про цей мерч, про те вбрання, яке сьогодні на вас. Як взагалі виникла ідея створити е, такого роду мерч? Чи це бажання справді закарбувати, чи носити світлини Максима біля серця?
Це якось стало якось гармонійно, поступово це все, тому що я пам'ятаю, як Максим дуже хотів, щоб його роботи жили в будь-який спосіб, щоб мали якесь продовження. І як для нас це було дуже символічним, тому що, придбавши, наприклад, таку листівку, людина може не лише продовжити пам'ять про Максима завдяки його фото, а й зі звороту написати кілька слів своїм рідним, друзям і таким способом зробити добру справу благодійну, вшанувати пам'ять Максима його фотороботою і мати на згадку таку річ.
Е, і я запитувала за волонтерів, чи активно вони йдуть на зустріч, чи люди активно долучаються до збору коштів. Можливо, не лише купують, а просто залишають якісь донати на виставках.
Залишають, але по-різному, тобто залежно від е, часу, тому що у нас, наприклад, в Києві виставка була тиждень, звісно, що е, е, тоді, звісно, менше людей могло б відвідати в порівнянні з іншими містами, але це теж не можна передбачити. Мож, інколи е, менше термін експозиції, але приходить більше людей і навпаки, тобто в кожному місті по-різному.
Чи можна говорити про суми, які вдається зібрати, і саме які йдуть на благодійність?
Найбільшу суму нам, звісно, вдалося зібрати в Ковелі, тому що в Ковелі була найочікуваніша виставка. Максима практично, ну, більшість знає в Ковелі, тому що він був досить публічною людиною. І нам вдалося е, зібрати вісімдесят тисяч гривень, це наразі найбільша сума. Ось, е, на нашому сайті, точніше на сайті Максима, там, де ось є ку ар-код, можна ем, власне, побачити усі благодійні звіти з кожного міста, яку нам суму вдається перерахувати, також е, дізнатися усе про Максима, вшанування його пам'ять, біографію і е, інформацію про усі дев'ять виставок, які вже відбулися, всі фотозвіти, репортажі, тобто усе-усе. Тому е, будемо вдячні е, за будь-яке поширення.
До речі, чому саме Янголи Азову? Чому саме от якось комунікували?
Ну, вони найбільш працюють з людьми, не мають про них поганих відгуків.
Угу. Тобто ви обирали якось фонди?
Ну, для нас це було дуже символічно, тому що, як я вже сказала раніше, Максим захоплювався Азовом. Це для нього було надзвичайно важливо. Я це розуміла, тому що я дуже багато від нього про, про, про цей підрозділ чула, і для нас це стало символічно саме в пам'ять про нього це зробити.
І е, нагадайте також е, знову, де відбудеться і коли виставка, коли хмельничани, гості міста зможуть побачити роботи Максима.
Виставка відбудеться вже цієї п'ятниці, двадцять другого грудня о сімнадцятій нуль нуль у художньому музеї. На відкритті буду виступати я, буду говорити про Максима, про його життєвий шлях, про концепцію виставки, про роботи, про їх сенс, про кожну деталь, адже ми вклали реально свою душу в кожну деталь, щоб вона несла свій сенс, своє значення. Також будуть виступати друзі Максима, які приїдуть, представники галереї. Тому ми будемо з мамою Максима раді усіх бачити, адже для нас надзвичайно важливо залучити якомога більше людей, щоб і про Максима, і про наших героїв дізналося якомога більше людей.
І ще наостанок таке питання. Чи вбачаєте ви у своїй такій масштабній, справді важкій роботі не лише от реалізацію мрії Максима, а й пам'ять про усіх героїв, які загинули, боронячи нашу країну? Взагалі, чому потрібно робити такі заходи? Чому потрібно відвідувати такі заходи і пам'ятати?
Звичайно, що ми вшановуємо пам'ять всіх і полеглих, і ті, які зараз на бойових позиціях, і в тилу. Це таке питання. А ми продовжуємо, щоб людям нагадувати. Дуже багато людей забувається, що в нас війна. Треба нагадувати людям, що вона все-таки в нас іде.
Багато людей, власне, кажуть, що дякую, що нагадуєте про нашу реальність. Люди, багато людей виходить з виставки зі сльозами, особливо на відкритті, тому що на відкритті у нас особлива атмосфера. Тобто, коли людина приходить на відкриття, вона не просто розглядає кадри фото, як після вже відкриття, а вона занурюється в ту атмосферу, в життя Максима, тим, чим він горів, тим, чим він жив. І, власне, от після відкриття люди дуже вражені.
І я вам дякую за вашу роботу і за нашу щиру розмову. Бажаю, аби ще не одне місто побачило роботи Максима.
Дякую.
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 А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «Віч-на-віч», і в гостях у нас були Марія Лукашук та Ірина Максимук. Найближчі, найрідніші люди Максима Бурди – це український захисник. Виставка його робіт відбудеться вже двадцять другого грудня у Хмельницькому обласному художньому музеї о сімнадцятій нуль нуль. Дякую, що дивились. На все добре.